Ні, тут не про моду, тут про історію, старовизну і саме основне класику. Widian II – це аромат про Близький Схід, міст між стародавним Абу-Дабі та новою арабською елегантністю. Він про міста з мармуру, спецій та шовку, про вечори при лампах, коли пахне кавою та ладаном. Уяви собі, що ти в розкішному арабському палаці, де повітря просочене розігрітими деревами, трояндами і солодкою димкою від фіміаму. Спочатку він пахне ваніллю та кокосом, які поєднані із задимленою трояндою та смаженою кавою. Саме цікаво, що деревні ноти не переважають в композиції, а злегка доповнюють її таким сухим потріскуючим звучанням. Що мені в ньому найбільше подобається, він ніжний, але водночас ти відчуваєш оцю густоту. Не виражене звучання, а саме густота спецій, троянди, дерева, кави. Воно все максимально перемішане і поступово на шкірі починає розвиватися. Ідеальний парфум для вечора, для вашої близькості. Він підходить як для чоловіків, так і для жінок. Його спокійно можна одягати в будь-яку пору року, має просто неймовірну чудову стійкість та шлейф, тому обов'язково рекомендую до затесту в розпиві від 1 мл.